Всім привіт!
Всім привіт.
Ну що, починаємо наш влог. Значить, що хочу сказати, це що ти будеш знімати на свою камеру, а я буду на свою камеру.
Так.
І сьогодні ми йдемо в торговий центр і будемо знімати наш влог.
Вілла Реал. Коротше, знімати влог.
Ось.
Але спочатку наш сніданок.
Тому let's go.
Португальський паштель де ната.
Значить, перша моя задача — це почистити кросовки. От така матерія, тому дуже важко чистити, але дивіться, якось попробую.
Всім привіт! І це влог, ем, як ми йдемо сьогодні в торговий центр Вілла Реал. Е, да. Коротше, ми йдемо в торговий центр Вілла Реал і вот, типа, мій лук. Я зараз вам покажу, секунду. Так, вот. Такий мій лук. І цю сумочку беру ще, коротше, беремо такі часики Феррарі і очки Рейбен.
Взуваємо. Так. Якось отак. І тепер на це взуваємо кросівочки. Я їх як лиш могла, попробувала віддерти, ой, відтерти, але ну, не виходило, значить не виходило. Я тільки хочу бути готова, а зараз піду, вже не буду чесатися. Краситись. Значить. Е, Що хочу сказати, це те, що зелений колір сюди не дуже підходить.
І очки Рейбени. Оп, я їх вже одів. От, дивіться, які вони Рейбени, дуже класні. Ну, коротше, я одінуся, я вам покажу.
Кстати, я буду брати iPad свій, тому що потрібно покласти е, скло. Тому ось на часах у нас дев'ять. Коротше, беремо iPad.
Коротше, я ся вже усі, е, одів. Да. Такий мій лук, типа. Да, я ся одів. Да, і це дуже класно.
Чому я тут крашуся? Не звертайте увагу, так як е, все зайнято. Переборщила. Нічого. Тепер нам потрібно взяти кремик, якого я забула у ванні. І, на жаль, ну, що ж, ну знаєте, що мене радує? То, що я помила волосся. Ну, що якби я не помила волосся, то виглядало би взагалі крінжово. Так.
Іванку, привіт.
Привіт.
Ніхуя. Як спортивна машина, там ще майже моторчик є. Класно поїхав, ні?
Ти будеш на ютубі.
Скажи привет. Скажи привет, тат.
Діму зараз.
Скажи привет.
Ти мамі просто зуби знімаєш.
Скажи привет, тат.
Салют. Ола.
Ми заходимо в торговий центр Вілла Реал. Центр, от той трактор мішкою поїхав.
Спортивна машина, там ще майже моторчик є. Класно поїхав, ні?
Ти будеш на ютубі.
Скажи привет, тат. Скажи привет, тат. Приветик. Короче,
Ми поміняли мені захисне скло. Тут Мішико з новим трактором. Коротше, ми тепер у радіо, популярці, коло телевізору. Вот. Значить, е- ми купили. Ми були в Нормалі, ми були в Зарі, ми були в Бершці, ми були в Коломбірові.
ми зайшли в магазин і тут телек. Ну, такі телеки, типа, дайте один телек.
Це шістдесят, може шістдесят п'ять.
І все, вот. Такий. Тетя моя. Вот ми на... Вот, это. О, да, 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 будь. Короче, такі телевізори. Ми зараз йдемо в K F C, так що я вам це зазніму.
Довго не думаючи, ми прийшли в K F C, тому що тут є і лаваш, і тут є лаваш, тут є сирні шарики, тут є е- картошечка. Дивіться, що можна купити за два євро. Тобто за вісімдесят гривень отаке можна купити. Ось.
Ми вже знаємо, що хочемо заказати. Диви, яке.
Привіт, і ми прийшли в C. Да.
Ми замовили розовий бургер із ігри в кальмара, і він дуже-дуже смачний.
Your smile lit up like a sunrise glow.
Каж, тату, кажи привіт. Тату португалець. Мішко грається своїм трактором корову.
Значить, якщо ви додивилися це відео до кінця, то ми приїхали вже додому. Просто забули зняти закінчення. Е, Хлопці собі купили іграшки, е, поміняли захисне скло на айпаді. І що хочу сказати, що закінчується цей влог. Дякую за перегляд, всім па-па. Тому що забула сказати па-па, тому всім кажу пока.